Вітаю на каналі Citrus. Сьогодні розглянемо технічну новинку, яка змінить ваш підхід до прибирання. Робот-пилосос ECOVACS DEEBOT OZMO T тридцять Pro Omni. Це потужний помічник, який прибере до двохсот п'ятдесяти квадратних метрів одним зарядом, а станція самообслуговування зробить процес максимально зручним. Давайте дізнаємось, чим цей робот-пилосос вас здивує. Розпочнемо з дизайну. ECOVACS DEEBOT OZMO T тридцять Pro Omni виглядає стильно та сучасно. Станція та сам робот компактні й займають мінімум місця, навіть порівняно з аналогами. У комплекті є все необхідне: станція самообслуговування, дві щітки для вологого прибирання, резервуари для води та інструкція. ECOVACS DEEBOT OZMO T тридцять Pro Omni має дві функції прибирання – сухе та вологе. Завдяки потужності всмоктування до одинадцяти тисяч паскалів він легко впорається навіть із найскладнішим забрудненням. Для порівняння, більшість роботів-пилососів мають до восьми тисяч паскалів. Дві обертові щітки не лише збирають сміття, а й ретельно миють підлогу, залишаючи її ідеально чистою. Я думаю, що вони, ну, досить потужні для того, щоб дуже якісно збирати пил і робити це максимально швидко. Тож давайте спробуємо подивитись, як це виглядає при прибиранні. Наприклад, студії, де ми зараз з вами знаходимось. Тож, відправляємось прибирати. Робот оснащений системою навігації LiDAR та технологією True Detect три D три нуль. Це дозволяє йому легко орієнтуватися в приміщенні, уникати перешкод, як от іграшки, кабелі чи навіть несподівані сюрпризи від ваших улюбленців. До речі, якщо у вас є килими, можете не хвилюватися. Робот автоматично піднімає швабру на дев'ять міліметрів, щоб не намочити килим. Цей робот-пилосос справді розумний. Станція самообслуговування не лише очищує контейнер для сміття, а й автоматично замінює воду, миє щітки гарячою водою для ідеальної гігієни та навіть сушить швабру. Усе це займає мінімум вашого часу. Ось.
цей помічник. Ну, і чесно, чесно, це дуже круто. Я би сказав би, потужно. Судячи з цього, зараз я просто не можу вам показати саме, як цей процес відбувається, але я чую, що там якісь процеси якогось очищення відбуваються. Але ж, ну, я думаю, що ви коли отримаєте цей робот-пилосос до вас додому, ви виконаєте всі функції, перевірите всі можливості, які він має. Повірте, їх безліч. А найголовніша функція, що коли ви його заправляєте водою, вставляєте його в розетку, скачуєте додаток на ваш смартфон, після цього ви забуваєте, що з ним щось, щось треба робити. Просто натиснули на кнопку прибирання, і він все робить сам автоматично. Коли буде потрібно міняти воду, ви вже по інструкції подивитесь і, ну, виконаєте так, як там рекомендації проводять. Тому, як на мене, цей концепт – це доволі сучасний, потужний і необхідний робот-пилосос зараз у домах з великими квадратними метрами. двісті п'ятдесят квадратних метрів – це досить багато, ви мене розумієте. Особливо, якщо, ну, у вас сто, сто п'ятдесят і двісті. Прибирання – це не дуже проста річ. Ось подивіться, яка штука ще тут. Бачите, тут цілий контейнер. Води тут доволі багато. Чесно, навіть дівчина, яка не займається суперспортом, може підняти цей контейнер. Навіть дитина, якщо для цього, <laughs> якщо ви хочете навчити дитину прибирати, він може замінити воду без всякої проблеми. Бачите, ось то. Але поставили все. Як на мене, це дуже круто. Ну, просто це космос. До речі, я знайшов ще одну кришку. Я думаю, що це можна безліч часу проводити на вивчання цього пристрою. Це мішок, який для збору пилу. Тобто пил не буде попадати там де-інде, по квартирі літати, все буде зберігатись в одному місці. Тобто це станція для допомоги, а не для того, щоб зробити вас, щоб прибирання зробити тягарем. Тому мої рекомендації. Керувати прибиранням легко за допомогою смартфона або навіть простим натисканням на бампер. Зручно? Згодні?
Ви знаєте, я ось як користуюсь іншим брендом робота-пилососа, ну, якщо от робити, знову ж таки, порівняння, то по його форм-фактору, да, ну він такий, як всі роботи-пилососи, тобто він нічим не відрізняється, тут лише тільки оця штука знімається. Тобто, ну, у традиційних роботів вона відкривається, да, ви там достаєте контейнер і щось там робите. Тут все, я так розумію, воно все робить е, автоматично і саме. Да? Тобто ви не занурюєтесь в цей пил, ви просто натискаєте кнопку «Повернутися додому», він повертається і він очищується сам. Кнопки керування, зазвичай вона там одна чи дві, тут їх три. Вмикання, е, я так розумію, що це цільове прибирання, тобто ви натискаєте і вибираєте ту функцію, яка була запрограмована саме в цю кнопку, і кнопка «Повернутися додому». Все. ECOVACS DEEBOT OZMO T тридцять Pro Omni – це не просто робот-пилосос, а багатофункціональний домашній помічник. Потужність одинадцять тисяч паскалів, інтелектуальна навігація та станція самообслуговування роблять його одним із найкращих пристроїв у своїй категорії. І з таким гаджетом ви точно забудете про рутинну прибирання. Citrus є офіційним представником бренду ECOVACS в Україні, що дає вам гарантоване обслуговування та ремонт у разі поломки, а також безкоштовну доставку. Замовляйте прямо зараз і отримуйте найкращий сервіс. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися, поставити лайк і написати в коментарях, що думаєте про цього робота. До зустрічі в наступних оглядах. Бувайте!